Наступна доповідь. Михайло Габрель.
Всім доброго дня. Звати мене Михайло Габрель, я є кандидат технічних наук, зараз захищаю докторську, надіюся, через місяць, по сто дев'яносто другій містобудування, територіальне планування. Ну, але крім того, я ще є архітектор, містобудівельник, практик. І, в принципі, дякую Роману Антоновичу, так би мовити, за останній дзвінок перед самим, перед самим цим. Тобто, я скажу чесно, не готував матеріали на сьогодні, але маю деякі матеріали з попередньої моєї лекції. Я виступав перед Новим роком, власне, в Ужгороді, в подібній темі в нас було. І я хочу трошки, так би мовити, зробити ліричний відступ. Так, секундочку. Зараз, останній час, ми всі знаємо, що відбуваються досить значні зміни в містобудуванні, в землевпорядкуванні. Ну, це всі знають, нічого нового я не скажу. Свого часу ми аналізували, коли були попередні такі зміни, значні мається на увазі територіально не для України, взагалі для світу. І попередні такі значні зміни, інтеграція, спроба інтеграції технічних прийомів, технічних підходів в містобудування, в, в е, кадастр, відбувалися фактично на початку ХХ століття, і вони були пов'язані, власне, з ідеями Ле Корбюзьє. Тобто в Ле Корбюзьє існувала така ідея, яка називалася місто-машина. Тобто місто-машина, автоматизація процесів, це ми говоримо про майже дев'яносто років назад. Я завжди повторюю, що українці, взагалі пострадянський Союз, є бідні в тому плані, що вони не мали можливості доступу до американських технологій, до американської літератури. Тобто сімдесят років школа, взагалі вища школа була обділена, тому що от Ле Корбюзьє був комуністом, його любили, ідеї Ле Корбюзьє в нас проникали, скажімо, в планування, в архітектуру, і дуже багато зараз інститутів до сих пір на них базуються. Тобто ідея Ле Корбюзьє, саме імплементації людини-машини, тобто це було, це є, з нього що можна сказати зараз? Це п'ятнадцятихвилинне місто, це функціональне зонування, це використання підходів французьких забудовників, тобто на основі цього він збудував. Тобто це була ідея взагалі Афінської хартії, тобто коли плили, як то кажуть, люди в Афіни і дуже сильно пили по дорозі грецьке вино, і тому вони придумали, власне, масу таких ідей, які в тридцятих роках зайшли в світову е, архітектуру, світову літературу, світову науку. Різниця в тому, що в Радянському Союзі воно залишилося на тому рівні, а в світі воно розвивалося. Так от, основна проблема в цих речах, які ми говоримо, це є дуже поверхневий підхід. Тобто із серії ідеальні міста, які ми малювали, в, скажімо, які малювали від епохи відродження до сьогоднішнього часу. Ми згадуємо міста, які будують в, скажімо, в Дубаях, в Саудівській Аравії, штучні міста. Ми маємо міста Невади, ми маємо міста, які збудовані, той же самий Шарм-ель-Шейх, Тобто міста, які будуються для того, щоб вони буду-, щоб будівництво раді будівництва. Як мені колись сказав один знайомий араб, каже, якщо ти маєш хорошу ідею і не маєш де її реалізувати, їдь в Дубай, там збудують. І це дійсно правда. Це є проблема, власне, такого вибіркованого підходу. Без вивчення історичних і, е, скажімо, якихось основ. Що ми маємо ось тут? Ми сьогодні було дещо про тригонометрію, про аерофотозйомку. Так от ми бачимо ідеї, які були Ле Корбюзьє: компактність, доступ до туризму, соціальні, е, технічні міста. Це ми маємо чотири картинки. З лівої сторони зверху ми маємо місто, і основою якого був, була традиція. Це була максимальна традиція, ми будуємо традицію, у нас традиційна архітектура, у нас традиційне управління і господарювання. Це є місто е, дуже гарне, багато хто знає, Каїр. Тобто ми маємо місто там, де живе половину з дев'яносто семимільйонного населення, е, але місто, яке, з другої сторони, жахливо затиснуто, власне, мусульманськими традиціями, що дозволяє, скажімо, людям жити в одній сім'ї по п'ять, по сім поколінь, по п'ять, по сім родин живуть в одній сім'ї, дід, дід, батьки, внуки, пішло, поїхало, все разом. Тобто це, і це зводиться до такого міні-Шанхаю. Говорячи далі, з правої сторони зверху ми маємо технологічне місто. Ми маємо місто Шанхай, там, де, власне, технології довели до того, що місто виглядає з висоти пташого польоту ось так. І фільмів достатньо дивитися. На попередній картинці, на попередній сторінці ми бачили реальну картинку з міста Гонконг, як живуть там люди. Справа внизу ми маємо місто Барселона. Всі люблять Барселону, хто не любить Барселону, всі кажуть, Боже, яка красота Барселона. Я вам розкажу, що таке гарного є в Барселоні. В Барселоні є традиції, про які ми вже згадували. В Барселоні є архітектура, про яку ми вже говорили. Ми говорили про комфорт, але є одна проблема. Дякуючи туристам, стало неможливо жити. Мешканці Барселони ненавидять туристів більше, ніж львів'яни, це секрет. І в результаті жити неможливо. Всі мешканці стараються втекти по сто кілометрів від цієї Барселони, тому що туризм вбив місто, вбив історію, вбив ідею. А продовження цієї історії з лівої сторони внизу – це є місто, основною стратегічною ціллю розвитку якої вважалося туризм. Тобто першим пунктом стратегії розвитку міста стояв туризм. І цей туризм стояв станом на літо двадцять другого року. І це є місто Бахмут. Що можна сказати з цих чотирьох картинок? З цих чотирьох картинок можна сказати одну просту річ. При неправильно поставленій задачі, не при правильно визначених цілях ми отримуємо або Шанхай, або неможливість існування, або неправильні цілі і пріоритети. Так ось, для того, щоб правильно виставити цілі Для правильно виставити пріоритети і дійти до правильної постановки задач, потрібно, власне, масу речей враховувати і робити. В даному випадку ми вже спускаємося до питання технології в містобудуванні, в землевпорядкуванні. Що потрібно для ефективного використання? Ми недавно тут сиділи і спілкувалися на тему, а що ж робити, щоб спрогнозувати комплексний план. Це ж через двадцять п'ять років, довга перспектива. І я так запитуюся, кажу, добре, ну от що ти робив в дві тисячі, в двохтисячному році, і як ти думав, як буде, наприклад, місто чи село Кукурузка розвиватися через тих двадцять п'ять років? Врахуємо, мобільних телефонів не було. Що таке інтернет, ми знали, що до нього треба, на нього треба дозвонюватися, тобто технології не стоять на місці. І використання і прогнозування технологій на цьому етапі дозволяє можливість наблизитися до цього і оптимального підходу. Що потрібно? Дуже важливий є аналіз вихідних даних, аналіз території, аналіз схованих резервів, земельних резервів, людських резервів. Постійний моніторинг. Всі знають, є таке слово, ой, можна робити, можна міняти, але потрібен моніторинг. Моніторинг – це річ, яку потрібно проводити постійно. Знову ж таки, геоінформаційні системи дозволяють опрацьовувати масу, великі об'єми даних. Дозволяють про, і на основі цього дозволяють прогнозувати. Це одна з частин моєї докторської, власне, по прогнозуванню. Тобто не завжди обов'язково багато вихідних даних для того, щоб отримати оптимальний варіант. Це от матеріали, які ми використовували в своїй практиці. З лівої сторони ми маємо просто промислову зону, яку просто робили, це в нас є ArcGIS Pro. Ми є партнерами ArcGIS Pro, і, власне, це є за допомогою комп'ютерних, власне, засобів системи Esri використано. От з правої сторони вверху це є фактично е, ґрунти, це є в нас е, робилося е, агротехнічні групи ґрунтів. З лівої сторони це є промислова територія, яку робилась, а цікава картинка справа внизу. Чим цікава картинка справа внизу? Це було живе замовлення, звернулися до нас інвестор, який вирішив поставити вітряні електростанції. Вітряні електростанції невеликої потужності, там п'ять мегаватт, які вимагають певно специфічний підхід до вітру, а невеликої потужності до одного мегаватта, тобто які вимагають меншої потужності підключення електрики в громаді, тобто вже відповідно там не сто десятка, тридцять п'ятка лінія, трансформаторна підстанція меншої ємності. Але проблема це, власне, на основі, скажімо, одна з частин цієї роботи, це була оця от права верхня карта, на якій ми досліджували ґрунти, тому що вібраційні нагрузки передаються так само від вітряків по ґрунтах. Звичайно, ми доцілювали, відкидали санітарні зони, санітарно-захисні зони і внаслідок того зменшували території і визначали оптимальні місця розташування саме вітряних електростанцій в цій громаді. Ця робота була віддана замовнику, і замовник вже після того знав, де, в якій території йому проєктувати і планувати вже твердий проект по вітряній електростанціях, викуповувати в людей землю, брати землю по спрощеній системі.
Вертаючись до традиції, тобто традиція в містобудуванні, традиція в використанні ресурсів, це в нас є місто Ужгород, оскільки ця лекція готувалася, власне, для виступу в Ужгороді, це був досить вдалий приклад. Тобто це є частина історико-архітектурного опорного плану на, на екрані історико-архітектурного опорного плану міста Ужгород, тобто на основі існуючих даних був створений геопортал, знову ж таки, це все загнано в Аргіс, зроблено наповнення щодо пам'ятників, зрозуміло, де варто зберігати традиційні середовища, де можна міняти, скажімо, підходи. І всі ці речі робилися для того, щоб максимально гармонізувати середовище з використанням сучасних засобів. Хто займається історичними темами, то є така Ризька хартія, вона так само входить в одну з доктрин ЮНЕСКО, і одна з ідей Ризької хартії полягає в тому, що коли ви працюєте в історичному населеному пункті, ви не повинні займатися відбудовою того, що впало. Мається на увазі, якщо у вас був втрачений будинок, не будуйте копію, не робіть новоділ, не робіть так, як зроблено в Варшаві Старувку. Робіть нове, робіть сучасне, робіть в вашому стилі, але воно повинно сприйматися середовищем. Тому тут в даному випадку використовується це підхід зрозуміти вивчення самої території. Ну і щодо землевпорядкування, тут, як то кажуть, земельники побачать свої трошки картинки. Значить, ми нашим підприємством перші, хто вніс в державний земельний кадастр, власне, обмеження по історико-культурному призначенню, ми внесли історичний ареал міста Володимир. У нас на, на основі міста Володимир є зроблена програма навчання для Аргізу, для містобудівельників, і в тому числі ми робили і землевпорядні заходи по цьому місту, щоб зрозуміти, як правильно воно працює. Тобто нами перший, перший внесений саме е, це обмеження, його можна, хто має доступ до публічної карти, може включити слой Пе Зе Еф і зайти глянути на Волині місто Володимир, як виглядає ареал. Це є портал, на основі якого з лівої сторони зверху ми маємо е, саму картографічний матеріал е, з історико-архітектурного опорного плану. Зліва внизу ми маємо затверджений міністром окремо нова частина технічки, на основі якої вносилося дані. Посередині велика картинка, це ми маємо портал, який ми робили на базі Гугла, для того, щоб краще зрозуміти. Якщо в попередньому варіанті на Ужгороді ви бачили портал, зроблений в Аргісі, то тут цей портал зроблений на Гуглі. Тобто для того, щоб оперативніше можна було працювати. І ці матеріали були внесені, ну вже станом, тоді ще на той стан, коли робилася ця конференція, то матеріал ще не був закинутий, зараз він вже є в даних. Ну і крім того, найважливішим є принцип не нашкодити. При будь-якій роботі з громадами основне питання є не нашкодити. Тобто фактично, е- Потрібно проводити, це є наші роботи, ми займалися дослідженнями різних громад, тобто це ми робили підготовчі етапи, це є і прикордонні, посередині ми маємо, посередині зверху місто Вараш, там де є Рівенська атомна електростанція, тобто ми займалися конкретно дослідженням, власне, аудитом фактично їхніх наявних ресурсів з можливістю, скажімо, їх подальшого ефективного використання. Тобто, фактично, потрібно завжди враховувати масу факторів і потрібно використовувати їх з розумом, тому що дуже багато буває, згадайте, коли свого часу, там років десять назад була мода різати квартали. Понарізали кварталів, інвестор хоче прийти щось будувати, ті квартали не забудовані, в кращому випадку дві-три хати стоїть збудованих десь в полях, на дизель-генераторах і на септиках, нічого не зроблено. Ціни космос, отримували задурно, роздали, інвестор приходить, дивиться, нема що тут робити, розвертається, йде в громаду, де є нормальні господарі. Ну і основні цілі, які, так би мовити, ми переслідуємо, і основні засоби, які потрібно зробити. Тобто це є оптимізація використання земельних ресурсів. Ресурси земельні, так як використовуються в нас, якщо ми розуміємо, що в нас е- з точки зору оцінки, навіть от Роман Антонович більше чим впевнений, мусив це згадувати, тобто з точки зору оцінки в нас немає різниці, що рілля, що пасовище, що сінокіс, тобто дожилися вже, до, до, господарювалися, я б сказав. І, і от фактично яскравий приклад, який я розказую на інших, скажімо, лекціях, у нас була ситуація, коли були землі сільськогосподарського призначення, вартість землі приблизно тридцять гривень метр в тому місці. Ми зробили, перевели ці землі під промисловість, вийшло у нас приблизно вже сто тридцять гривень метр квадратний. Зробили індустріальний парк на тій території, кінцева вартість була порядку шістсот гривень метр квадратний. Тобто ми протягом трьох років зробили двадцять разів капіталізацію землі. Тобто громади повинні думати. Громади повинні думати, повинні розуміти. Є громади, які виключно аграрні громади і прекрасно живуть. А є громади, які мають один відсоток виробництва і промисловості, їм цього достатньо. Кожна громада повинна завжди шукати якісь, якусь фішку, як я кажу, для того, щоб залучати інвестиції. Але інвестор – це не є Дід Мороз, він не є Санта-Клаус, він не прийде в громаду, тому що в них гарна стратегія, гарно намальована картинка. Повинні, громада – це є люди, громада – це є відношення до того самого інвестора. І тому фактично роль громади в плануванні таких документів є неймовірно велика, тому що коли громада задіяна, знову ж таки, з прикладів у нас були, коли абсолютно інертні громади, там, де ай, ладно, і так без нас все рішать, а ми краще десь собі підемо, як то кажуть, телевізор подивимося, там єдиний марафон, щось нове показує. І от в результаті ті громади отримували в кінцевому результаті недолугі стратегії. В основному це робилися стратегії різними е, спеціальними організаціями за допомогу спонсорську, які робили просто по методичці контрол-С, контрол-В, і після того та громада, коли отримувала свою стратегію, єдине каже, фу, ну слава Богу, хоч за неї грошей не платили. І в результаті, дякуючи тому, що таке робилося, громада себе в розвитку відтягувала на п'ять-шість років назад, тому що вони були, по-перше, рік робили, потім два роки були впевнені, що в них все класно, а потім е, ще півтора року переробляли, щоб так, як мало бути. І дійсно я знаю такі громади. Тому насправді залученість мешканців, які знають свої проблеми набагато краще, чим приїде умовна організація і каже, ой, у вас класно тут Карпати, давайте зробимо туризм. А потім виявляється, що в цій території Карпат взагалі питання туризму не стоїть, бо тут сплошне, нафто, на, сплошне нафтовидобування. Ну, про це, тобто, скажімо, не місцеві люди не знають. Тобто є в цьому ряд проблем і дійсно потрібно враховувати ці всі речі. Так, в мене по екрану, певно, все. Хотів вам подякувати за те, що мене дослухали. Зараз я виключу презентацію і чекаю ваших запитань, в кого, якщо є. Трошки багато, трошки сумбурно.
Будь ласка, дякую, пане Михайло.
Ну, да, користуючись е, можливістю модератора, задам тоді перше питання. Е, у нас зараз стоїть питання в Національному авіаційному університеті. Ми хочемо зробити якраз підготовку магістрів на стику містобудування, землеустрою, геоінформаційних систем. Як ти бачиш цю спеціальність чи цих спеціалістів? Чи знайдуть вони собі роботу і на що треба орієнтуватися по викладанню?
Роман Анатолійович, скажу тобі так, значить, роботу вони знайдуть. Почнемо так, дивись, тут три питання в одному. Давай так, почнемо з кінця. Як сказав колись Ян Гельм, для відбудови України знадобляться люди всіх професій. Тобто це перше питання. Питання, чи вони будуть рити траншеї, чи сидіти за комп'ютером, залишиться відкрите. Голландець не уточняв. Це перший момент. Тобто роботу знайду, хто не хоче знайти роботу, то той не знайде. Чи зможуть вони за допомогою цієї спеціальності, виконуючи ті обов'язки, які на них положено, заробити гроші, я більше чим впевнений, що так. Питання, що викладати? Ну, ми ж розуміємо, що так як генерали готуються до минулих боїв, до минулих воєн, так само і викладачі готуються викладати те, що було актуально десять-п'ятнадцять років назад. Це також велика біда. І проблема в тому, що тут зараз те, що я сказав спочатку, Україна дійсно зараз переживає дуже складну реформу. І це є реформа в голові, це не є реформа адміністративна. Це коли запиталися, що таке реформа децентралізації, всі кажуть, ой, це є, це є адміністративно-територіальна Політична реформа. Кажу, а де економіка? А економіки, а економіка где-то подразумівається. І от в цьому проблема. Якщо ми поставимо собі за ціль виховувати і е, студентів, які будуть мати і отримувати професію, на якій буде стояти, заробити гроші студенту, а не ставити спеціальність, давайте дамо кредити викладачам, тому що їм треба годувати сім'ї, тоді, я думаю, це вдасться. А які предмети визначати має ринок? Визначати має ринок. Тому що якщо ми говоримо про геоінформатику, це є одні дисципліни, знову ж таки. Питання не є проблема навчитися гіспрограми, є проблема зрозуміти в голові, навіщо це потрібно. Ось це, це є завдання вищої школи. Не є проблема вивчити законодавство, є проблема розуміти, що його потрібно кожен раз, коли ти сідаєш за комп'ютер, відкрити і передивитися, тому що вночі могло бути в якогось депутата день народження, і йому подарували нову правку до закону. Ти знаєш, Роман Антонович, що я мав на увазі в цьому випадку, тому і смієшся. Ось в тому є підхід. Я казав, всі професії нужны, всі професії важні, але є важніші. Ось і все питання. Будь-що, будь-що, що робиться для прогресу, це є добре. Але є одна велика проблема, що після до того часу, як ви тільки напишете, ви, не треба плутати вищу школу і е, міст Золоті ворота в Америці. Ви знаєте специфіку моста Золоті ворота в Америці? Його малюють, щоб він був червоний. І от коли вони починають малювати з одної сторони, коли вони його мальовують до кінця, їм треба вже знову малювати спочатку, бо він вже від солоної води е, поржавів. І от проблема в чому? Поки починається писання програми, затвердження, роблення, бах-бах-бах, ринок вже змінився і треба починати спочатку. Ось що у вас найважливіше. Ще є якісь питання, можливо? Бачите, на жаль. Добре, дуже дякую за увагу.
Да, да, ще одне тоді питання.
Дякую, що, що трошки послухали. Давай, Роман.
Е, ти говорив про оптимізацію земельних ресурсів. Е, Що саме ти вкладаєш в це поняття?
Так. Е, перше питання – аудит. В першу чергу, ми не знаємо, так само, як ми не знаємо, яка площа України, ми не знаємо питання аудиту. Ти знаєш моє відношення до кадастру, і ти знаєш ситуацію, як в нас кадастр наповнявся. Ми маємо цю проблему, ми з тобою про це неодноразово купу років говоримо, ми не знаємо наших площ. Це перше питання. Друге питання. Ми реально не знаємо, що ми маємо. Ми не знаємо, скільки в нас землі. Хоч би ми робили тридцять разів інвентаризацію, ми не знаємо ефективності використання цих земель. Ми, я знаю прекрасно громади, які мають по чотириста-п'ятсот гектарів незаключених договорів, тобто хтось десь отримує, починаючи з землевпорядника, який не бачить цього, і громади недоотримують. Я коли був архітектором в місті, у нас було дванадцять мільйонів дефіциту, В рік, коли за півроку ми зробили дванадцять мільйонів профіциту, без продажу жодного метра землі. Виключно на аудиті попередніх договорів, попередніх актів, е- і з тим, що люди дійсно заставили, людей заставили платити податки. Це є можливо, ось це є база, це є база. В чому різниця? Мене часто питаються, в чому є різниця між реформою в Україні і в світі? От як гарно в Європі зроблено, просто все фантастично, все працює, все супер. В чому різниця між Україною і Європою? В них що немає, в них є комплексні плани, кажу, є. В них є це регіональна документація, але в них вона є. Так в чому різниця? Чому в них вийшло, а в нас так все через е, шашлички? Я кажу, перше питання. Вони мали тридцять років на аудити. тридцять років вони збирали дані. тридцять років вони наповнювали якісь примітивні кадастри, кращі кадастри, найкращі кадастри. Вони наповнювали це все даними. Друге питання. десять років вони готували спеціалістів. десять років вони відкривали отакі, такі спеціальності, про які ти говорив. Відкривали це навчання в школах, відкривали базове навчання в інститутах, от, і це працювало десять років. І найважливіше, вони двадцять років готували думку населення. Згадаймо цілі тисячоліття, згадаємо цілі сталого розвитку. А не так нам приніс умовний е, Пікуй і сказав, ось дивіться, як буде, як піднімете ще наверх, буде вам видно, того треба зробити. Що то таке, як його? І оце є проблема. Немає інформування, немає спеціалістів, але є великі цілі нового комунізму двадцять першого століття. Збудувати нам світле майбутнє. От в тому є проблема. Тому в нас це поки що не працює. Порядок, бардак не на кухні, бардак в голові. Треба спочатку робити питання felice accident, як казали римляни. Розібратися в, пер, в, пер, в першопричині, чи є зміст.